Слава Ісусу Христу! Господь, Він дає кожному можливість обрати або благословення, або прокляття. І щоб мати благословення, нам потрібно розуміти, до якої церкви ми прийшли і навіщо ми прийшли: за локшиною на вухах чи за істиною, за благодаттю чи за анафемою, за оманою чи за правдою, і за благословенням чи за прокляттям. Адже якщо це церква Божа, то в ній уся слава належить Господу. Тому Павло і повертає церкву в реальність і показує, де починається, а де закінчується благодать, де благословення, а де прокляття. І він каже в Євангелії, яке я благовіствую, не є людське, бо я прийняв його і навчився не від людини, а через откровення Ісуса Христа. Амінь.